Всім привіт, дорогі друзі, і вітаю вас на своєму YouTube каналі. В цьому відео я хочу з вами поділитися про товщиномір, який недавно мені прийшов. Купував я його за п'ять тисяч гривень, да, він такий не з дешевих, але він того вартий. Тому обов'язково дивіться це відео, ставте лайк авансом, і ви зрозумієте, чому ось цей товщик стоїть своїх грошей.
Так, тут ви бачите коробку від самого товщиноміра. В цій коробці йде дві інструкції, які я зараз покажу, і такий шнурок. Шнурок для того, щоб періодично його підзаряджати. По інструкціям. Йде інструкція з використання, тобто що тут, як тут, нічого складного, але перечитати рекомендую. Ну і йде ось така книжечка, де є таблиця товщин по автомобілях, наприклад, можете подивитися. Є тут всі марки автомобіля, але не всіх років. Тобто, якщо вже автомобілі дуже старі, то їх вже тут просто таки немає. Ось де специфікація, при яких температурах може працювати прилад, який діапазон вимірювання від нуля до трьох тисяч мікрон, ну, батарейки і так далі. Потім переходимо неодмінно до самого товщиноміра. Він в такому чехлі зручному, для того, щоб там не було ніяких пошкоджень. І в цьому чехлі також є така невеличка кишенька, і в цій кишеньці є ось ці всі пластини. Пластини є N-ферум і просто ферум. N-ферум це означає, що це просто метали, які не, не примагнічуються, а ферум це чорний метал, який, ну, магнітиться. Ну що, давайте його вімкнемо. Зразу показується, скільки мікрон. Останні заміри були. Ну і візьмемо, прикладемо, наприклад, до пластин. Повинно показати нуль. Якщо не показує нуль, то значить з товщиноміром щось не те. Ну і пише, що кольоровий метал. Бачите? Потім чорний метал. В цьому чорному пакетику є ось такі пластинки різної товщини. Ось це, наприклад, тисяча мікрон, тисяча три мікрона, тут похибка є. Ну і можна просто перевірити так товщиномір, чи коректно він показує, чи ні. Бачите, показує дев'ятсот дев'яносто три. Ви можете запитати мене, чого я вирішив взяти його, тому що він більш вдосконалений, ніж його попередник, ніж прошка. З таким синім ободком дуже часто я їх бачу. Тут же йде краще програмне забезпечення, його не треба постійно калібрувати. Тут же є підсвітка, і ця синя підсвітка, вона йде від ста сімдесяти до трьохсот п'ятдесяти мікрон. Ось, наприклад, дах, який точно не крашений, йде сто дев'ятнадцять. Синьої підсвітки ніякої немає. Якщо йде триста п'ятдесят мікрон і далі, вже йде червоний колір. Зараз я вам знайду таке місце. Ось тут точно є шпаклівочка, підсвічується вже червоним кольором. І це вже значить, що треба на цьому місці бути трошки уважнішим. Ще один плюс цього приладу, що він показує до трьох тисяч мікрон, тобто він пробиває на тисячу мікрон більше, ніж його попередник. Також даний прилад має Bluetooth. Ну і найкраще, що бачить цей прилад, це металізовану шпаклівку. На даному автомобілі її немає, тому я не можу якось її продемонструвати, як це все працює. Давайте тут, де шпаклівка йде, подивимося, що тут виб'є. Теж цинк.
Буває, чорний метал пише. Ось чорний чомусь, бачите, десь там видно більше затерли цей метал і він вже пробивається як чорний.
Бачить не метали, про що і пише. Бачите, є не метал. Ну і ще один окремий плюс прилада – це мова. Вона тут є українська. Ну що, друзі, поміряємо аудюху чи не треба? Бо якщо її поміряю, то зараз дуже розчаруюсь. Боюсь розчаруватись. Хоча ладно, давайте. Почнемо з капота. Обично міряють з морди. двісті шістдесят, двісті сімдесят, триста, сімсот. Ну, давай. двісті п'ятдесят сім, двісті сімдесят. Ось ця частина капота, тут шпаклівочка, не знаю чому, але тут нормально так шпаклівки. Видно, що з цим капотом було. Тут прилад показує навіть тисячу. тисячу це вже нормальний слой. Далі крило. сто вісімдесят два, двісті сорок два, двісті сорок два, двісті тридцять три. Потім ліве крило давайте. Це крило взагалі в колір не попадає. Ну, зараз не знаю, чи видно, але воно трошки темніше, ніж капот. двісті вісімдесят вісім, двісті п'ятдесят один. Передня водійська дверка сто п'ятдесят три, сто двадцять дев'ять, сто дев'ять, сто двадцять, сто сорок дев'ять. Не була фарбована дверка, але вона і виглядає відповідно. Вона якась така стала матова. Походу теж не фарбована. сто двадцять три, дев'яносто два, сто тридцять п'ять. Заднє крило сто тридцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять не фарбована. Кришка багажника сто дев'ятнадцять, сто шість, сто п'ятнадцять. Верх не фарбований. А ось тут, здається, є щось. Ось в цьому місці був підкрас. Потім заднє праве крило сто сорок п'ять, сто тридцять п'ять, сто сорок сім. Теж не було фарбоване. Задня права дверка фарбована, бо двісті, двісті тринадцять. Коротше, права дверка, тут є шпаклівка. Отут вже чотириста йде, чотириста тридцять. Коротше, чотириста. Невеликий слой шпаклівки, але є. Праве переднє крило двісті. Проєми автомобіля я теж поміряв, але він зараз замкнений і не хочу йти вже по ключі. Там все окей. Давайте краще поміряємо цього дракона. Тут робилися позаду крила, бо вони були погнивші. І ось тут дивіться. <laughs> три тисячі тридцять дев'ять, тисяча вісімсот, тисяча сімсот. Не метал. Тобто тут такий слой отут шпаклівки, що вже металу навіть не бачу. сто дев'яносто чотири, сто сімдесят. Ну, це рідний цей колір.
Раніше грубшим слоєм фарбували. Бо я от знаю, що тут точно не крашено. Але от сто п'ятдесят двісті мікрон такий раніше був слой на цих машинах. Що, перевищено. Перевищено чорний метал. Що значить перевищено? Що дуже багато шпаклівки, да?
Ну і хто не в курсі, то ось це все чехол йде зверху. Для того, щоб його зняти, треба відчепити ремішок. Знімаєш, і ось тут збоку йде вхід, ну, за допомогою якого можна в теорії зарядити акумулятор. Хоча тут не акумулятор, а йде дві пальчикових батарейки ось тут. Якщо вони сідають, то це дуже неприємний момент, тому треба з собою возити дві батарейки, щоб не було курйозних ситуацій, що коли приїжджаєш, треба прилад, а він не працює.
Друзі, можливо, це відео вийшло трошки монотонне, то ви вибачайте. І в мене інформація для тих, хто знаходиться в Вінницькій області. Якщо вам треба підібрати автомобіль, в принципі, можу допомогти за невелику плату. Невелика плата, тому що в мене немає багато приладів і суперпрофесійно я цього зробити не можу. Але відділити корчака від нормальної машини, в принципі, <laughs> можу. Тому пишіть мені або на Viber, або в Телеграм.